Привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року. В жовтні місяці у нас буде цілих два затемнення і коридор затемнень між ними. Місяць буде дуже кармічний, серйозний, і всі прийняті рішення в, ці, в цей період, вони залишаються з нами дуже надовго. Тому потрібно дуже добре обдумовувати, що ви хочете, про що ви думаєте, так, якісь, можливо, свої плани на майбутнє потрібно складати в цей період, так, думати, мріяти, візуалізувати собі ваше майбутнє. Дуже важливо. А от якщо ви будете з кимось сваритися або будете від чогось відмовлятися, то будьте готові, що назад шляху не буде. Тому що затемнення будуть відрізати і від, знаєте, повністю будуть спалюватися всі мости. Назад ви вже не зможете повернутися. Будьте обережні з покупкою чогось, або так, можливо, ви з початком чомусь, чогось, тому що під час затемнень, затемнення називається так, тому що у нас енергетика трошки мутна, у нас розум наш затемняється, замутняється, і у нас немає повної картини, ми не бачимо її. І тому тут потрібно, а ви такі ж, ви дуже любите все конкретно, і ви будете докопуватися до всіх деталей. Тут якраз потрібно вам буде більше проявляти якраз оцю свою сутність, і можна приймати серйозні рішення, але якщо ви повністю впевнені на всі сто процентів, тисячу процентів, що це дійсно для вас, що ви дійсно цього хочете. Так, завжди дивіться свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, адже так ви будете мати більше інформації саме для вас. І давайте починати. Що вам скажуть Таро? Перша карта для Діви. Карта для Діви на жовтень дві тисячі двадцять третього. І відкриваємо ми наш розклад картою сімірки Пентаклів. Ну що ж, це карта фінансова. Скоріш за все, вам потрібно буде очікувати якісь фінанси, або якісь е, фінанси будуть надходити до вас маленькими частинками. Е, вам потрібно буде трошки зачекати, не спішіть, якісь справи можуть навіть затримуватися, і ви тут ніби очікуєте ще результату. Це може бути карта вагітності навіть, знаєте, коли нам потрібно почекати цілий цикл і отримати урожай. І ви тут будете очікувати, можливо, свій урожай, або всі ваші справи, якісь фінансування, може якісь інвестиції навіть, куди ви вкладете ваші гроші, вони будуть повертатися до вас. Так, ви отримаєте їх назад обов'язково, але, можливо, трошки більше часу потрібно, і ви будете отримувати саме так частинами, не все і одразу.
Далі, може хтось вам буде затримувати ваші фінанси, може хтось вам винен грошей і скаже, почекай, я не можу віддати. Або ви тут кудись маєте комусь щось заплатити, і ви будете так трошки очікувати, не спішити. І ще карта для Діви. Шестірка кубків. Це у нас карта дитинства, карта дітей. Ви можете повертатися, можуть бути якісь ситуації, пов'язані з минулим. Тут якраз, можливо, гроші якісь з минулого у вас будуть затримуватися. Або ж у вас проявляться якісь люди з минулого, можете зустріти тут. Це може навіть сама по собі ця карта говорить про зустріч якихось колишніх друзів, колишніх там однокласників, або ви поїдете в місця свого дитинства, там, де ви вже колись були, відпочинете, зустрінете так якісь спогади свої згадаєте, або якісь там аромати, скуштуєте якусь їжу, яку вам дуже сильно, яка вам подобалася, відвідаєте ваших батьків, ваших родичів, дідусів, бабусь. Дуже класно от в цей період. Далі, сама карта випала, карта Маг. Ви все зможете, ви... Е, Ви власник свого життя, по-перше, так, ви керуєте всім, краще, ніж ви, не зможе ніхто зробити. Ви тут, можливо, ведете за собою людей, або ви тут сформуєте, так, якийсь у, у суспільстві, ви будете номером один. Карта – це старший аркан, і це перший старший аркан, він якраз говорить про те, що у вас є всі ресурси для того, щоб бути першим. І вам потрібно тут проявити свою ініціативу. Це дуже-дуже важливо. Або так, саме на поїздку якусь, або е, якщо у вас тут якісь от фінанси вам хтось із минулого не віддає, то вам тут потрібно проявити себе, не мовчати, показати себе, розказати. Можливо, ви будете звертатися тут навіть до якогось спеціаліста, до людини, яка дуже добре розбирається у своїй справі, і вона вам тут допоможе. Це може бути якийсь лікар, або навіть будь-хто, якийсь навіть перукар, так, може бути. Це всі люди, які працюють руками і працюють, комунікують багато з людьми. Далі. Карта для Діви на жовтень. Туз пентаклів, нові можливості, нові, це можуть бути якісь початки або навіть якісь результати такі хороші, вже серйозні.
Е, нова ідея у вас може з'явитися. Е, карта відкритих доріг. У вас будуть можливості зробити все, що ви собі запланували, чого ви хочете досягнути тут у вашому житті. Е, туз пентаклів – це також якісь фінанси до вас можуть прийти хороші, все-таки ви дочекаєтеся своїх грошей, все-таки ви їх отримаєте. Або будете щось собі купляти, собі, чи якісь подарунки робити, вести кудись щось, якісь оплати робити, але ви будете цим дуже добре, дуже, дуже задоволені. У нас тут прям ангел зображений, який буде, який вам несе, можливо, якусь дуже приємну звістку також. Наступна карта для дів на жовтень дві тисячі двадцять третього. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це е, карта біганини такої серйозної. Може, вам тут ви будете вирішувати якісь питання з документами або справи, якісь дуже багато справ, і вам потрібно буде вирішити все і одразу. Е, вам потрібно зібратися, зробіть собі план, не, е, знаєте, ні з ким не то, що не сваріться, але не входіть в якісь конфлікти, тому що це така у нас трошки конфліктна може бути карта, тут краще ні з ким не сваритися. Е, карта конкуренції, якщо це якийсь новий у вас бізнес або якісь так, нові справи, то тут кожен сам за себе, вам ніхто не допоможе і вам потрібно буде вирішувати все наодинці. Дуже хороша карта для спорту, тому що це у нас іде такий, знаєте, ем, соревнування. Ви будете з кимось е, е, проходити, можливо, якісь там естафети, або, може, поучаствуєте десь в якійсь грі, де багато людей, де кожен сам за себе. Е, карта дуже добра для того, щоб піти там у спортзал, почати займатися із різними людьми. Так, в, якщо це карта на колектив, то в колективі тут не чекайте ніякої підтримки. Ніякої. Тут всі, всі, всі будуть е, наодинці, кожен сам за себе, або е, це карта ще переїзду може бути. Можливо, ви будете складати речі, переїжджати і будете, вам потрібно все контролювати. Але у вас тут хороші карти, ви номер один, ви ведете, можливо, це от якраз ваша команда, ті, яким, е, кому ви маєте щось, якісь настанови робити, тому що ви маг. Так. Вісім кубків. Вісім кубків – це коли ми вже йдемо звідкись. Так, тут вам, можливо, це якісь інстанції, в яких ви маєте побігати, вирішити якісь тут питання. І вісім кубків говорить про те, що ви готові щось залишити. Навіть якщо вам там дуже добре, навіть якщо вас тримають якісь емоції, все одно ви готові рухатися далі і йти у щось нове. Це зміни, це у нас ріст, все-таки карта росту, карта змін, але інколи ці зміни бувають невідомі. Ми не, ми не знаємо, куди ми рухаємося, ми не знаємо, де кінечний результат, і не знаємо навіть дорога, наскільки буде, наскільки ем, довга буде у нас дорога.
Е, головне тут вірити в себе, так, і можете щось залишати. От щось, що вже вам більше не підходить. Вже забагато ви чекаєте, і ви готові, так, знаєте, все залишити, як воно є, нічого з собою не брати і просто собі піти. Далі. Карта для Діви. На жовтень дві тисячі двадцять третього карта Сонце. Сонце — старший аркан, це енергії дуже чисті, працюйте з сонячною енергією, виходіть десь на сонечко, під ним поніжитися, що поки у кого є можливість, можливо, поїдете тут кудись на відпочинок до сонця, сонячні ванни будете приймати. Також сонце — це вам потрібно бути в центрі уваги, ви будете в центрі уваги, ви будете показувати свою, ви будете випромінювати енергію, ви будете ділитися нею. Може, у вас з'явиться тут якась така людина, яка буде дуже класна, енергетична, і це може бути якийсь новий друг, або це у нас також карта діток, дітей, ви можете мати якісь справи з дітьми, працювати або наповнюватися від дітей саме позитивними емоціями. Це карта щастя, достатку. Всі ваші справи будуть мати позитивне завершення. Тут сто процентів. Далі. Десятка мечей. Знову закінчення у вас іде, але це у нас закінчення, знаєте, якого ми дуже давно чекали. Можливо, там, не знаю, ви давно чекали якогось результату, він вам давав такі, знаєте, негативні емоції, ви не хотіли про це все думати, вас це вже так все задовбало, ви б вже хотіли як можна скоріше, щоб це все закінчилося. І тут такі моменти у вас також закінчуються, у вас іде повне очищення, у вас іде знову таки повний, такий хороший новий початок, тому що у нас десятка мечей, вона дає нам так, це така смерть маленька, коли ми від чогось так все закриваємо, можете очищатися, робити чистки по цій карті, або е, так само енергетичні чистки, відрізати від себе людей, всіх непотрібних вам, відмовлятися від всього, що вам вже більше не підходить, що немає ніякого сенсу спасати, відновлювати, краще все закрити. І бачите, ви вже повністю вільний, рухаєтеся вперед до світанку. І сонце, сонце, бачите, вас, вас ніби сонце веде, висвітлює вам дорогу, дає вам енергію. От саме через позитив. Карта для Діви.
На жовтень дві тисячі двадцять третього. Імператриця! Це карта вагітності, це карта ідей, карта ресурсів. Ви знаєте, куди ви прямуєте, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, куди ви йдете. Може, хтось вам тут об'явить про свою вагітність, так? Або ви дізнаєтеся, що ви вагітні, і тут ваше життя, ви давно вже, можливо, чекали, хотіли, і у вас буде зачаття, і закінчиться нарешті оці якісь такі ем, проблемні якісь часи, і ви будете, ви отримаєте своє щастя. Карта максимально просто позитивна, у вас тут може з'явитися жінка. До речі, для чоловіків у вас може проявитися жінка, яка е, має статус, яка знає, чого вона хоче, е, вона вже багато чого досягла в житті. Тут імператрицю треба дуже добре обхажувати. Е, може проявитися ваша мама, так, яка буде давати, можливо, вам якісь настанови або допоможе вам е, перейти на новий рівень, ваша мама, е, чи допоможе вам там переїхати, змінити якось своє життя. Чи ця жінка вам буде допомагати? Якщо ви жінка, то тут вам потрібно вкладати в себе енергію, там, не знаю, підіть на манікюри, педикюри, е, обережно тільки в період коридору затемнень, тому що ви можете зробити собі якусь стрижку, яка вам потім не сподобається. Це карта гормональна, тут слідкуйте за своїми гормонами, але дуже, знаєте, дуже позитивна і будете в достатку. Далі. Карта для Діви. Прекрасно. Карти летять, розлітаються вже. Зараз ми їх всіх піднімемо. Окей. Так, ну що ж. Карта для Діви на жовтень дві тисячі двадцять третього. Верховний жрець і ще один старший аркан. Так, у вас уже був маг, сонце, імператриця, верховний жрець. Всі найпозитивніші старші аркани вам випадають. Це людина, яка може у вас з'явитися старша, яка дає вам поради, дає вам якісь можливості. Це традиційна карта. Карта, знову ж таки, заміжжя. Може, ви тут завагітнієте і заміж вийдете, вас покличуть. Або, або ваша жінка тут завагітніє, і ви так ви будете робити пропозицію. Карта у нас традицій. Не потрібно тут ризикувати, робіть все так, як ви звикли робити, як заведено, можливо, у вашій сім'ї, у вашому суспільстві, те, до чого ви звикли. Тут, знову ж таки, може бути якесь навчання, ви можете піти до когось на навчання, якийсь гуру, або якийсь, не знаю, проповідник, якась людина, яка буде вам давати якісь настанови. Лікар може бути, який буде, так, буде вам розказувати, або людина, яка вже має досвід, який вже знає, як правильно що зробити, і він тут буде у вас програватися, буде вам розказувати, як вам краще зробити в тій чи іншій ситуації. Обов'язково тут послухайте його пораду. Чи ви будете когось вчити, ви будете комусь розказувати, знаю, можете блог завести і е, людей просвітляти. Так, карта для дів на жовтень дві тисячі двадцять третього. Вісім жезлів, е, все, які справи будуть дуже швидко рухатися, у вас буде дуже багато варіантів, буде дуже багато, можливо, якихось смс, переговорів, руху. Це може бути кудись політ, ви можете кудись полетіти чи дуже швидко кудись з'їздити. Але вам потрібно буде так, якщо це поїздка, це така швидка поїздка, і, скоріш за все, вам потрібно буде її ще з чимось комбінувати і робити все і одразу. Так, якщо це от ви можете тут, можливо, ви поїдете кудись, так, кудись там в Італію, наприклад, де, де є от такі, ем, в Рим можете поїхати, наприклад. І е, вісім жезлів, це у нас тут, бачите, у нас тут на карті зображені дуже багато ключів. Тобто ж у вас буде дуже багато можливостей, у вас буде дуже багато варіантів, і ви зможете вибрати навіть декілька. І е, робити все дуже швидко і одразу. Так. І остання карта Таро для дів на жовтень дві тисячі двадцять третього. Карта Маг. І ще раз вона себе проявляє. Коли карта повторюється, вона показує на себе, звертає на себе увагу і говорить про те, що потрібно все-таки до цих енергій придивитися. Ви будете номером один, будьте в центрі уваги, будьте е, найкращим, все-таки рухайтеся вперед, ведіть за собою людей, е, звертайтеся до спеціалістів тут. Так? Ви можете знайти собі хорошого якогось допомічника або ем, можливо, якогось лікаря, людину, яка спеціалізується, яка знає, як зробити все так, щоб було вигідно всім, щоб було краще для всіх. І у вас будуть всі ресурси. Знову ж таки, так, ви зможете, ви справитеся з цією вісьміркою жезлів. У вас буде саме, у вас буде енергія, і ви будете, бачите, і Верховний Жрець, і Маг, вони е, наодинці, вони є такою е, фігурою центральною завжди. І потрібно прислухатися, можливо, до себе. Можливо, ви тут будете якраз цим вчителем, і ви будете інших наставляти. Так. Ну і оракул поради. Карта поради для Діви. Сама випала. Карта називається е, «Віддай любов». Вам потрібно ділитися, віддавати, все-таки бути, знаєте, бути про теплоту не забуваємо, про, не забуваємо про якісь емоції, якими потрібно ділитися, і ви їх будете отримувати назад. І ще карта. Так. Карта для Діви. І ще одна карта. Прийми любов. У вас тут будуть дуже такі, знаєте, енергії «Віддай любов» і «Прийми любов». Оце отака вам порада. Потрібно емоції свої все-таки, проявляйте свої емоції, е, може поїдете кудись до якихось своїх родичів, або поїдете в якісь нові місця, де вам потрібно бути максимально відкритим саме до всіх людей, е, насолоджуйтеся природою, насолоджуйтеся цим світом. Е, коридор затемнень у вас пройде максимально позитивно, максимально так, у вас тут будуть якісь зміни, у вас будуть саме позитивні зміни, і ви зможете позбутися того, що вас колись дуже сильно обтяжувало. Головне тут саме позитивний такий настрій. Класний дуже розклад у вас, дорогі діви, на жовтий місяць дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам завжди дивитися свої таро-прогнози, астропрогнози, де б ви що не дивилися, на три основні знаки. Це знак вашого сонця, вашого асценденту і місяця. Асцендент і місяць можна розрахувати в інтернеті, потрібно знати тільки дату, місце і час вашого народження. Інколи ці знаки програються навіть більше, аніж ваше сонце. І ви так будете мати саме більше інформації саме для вас. Рада була донести вам цю інформацію. І ще одне, кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, і е, ви знайдете в описі до цього відео лінк. І побачимося в наступних відео. Па-па!